60 діб цілодобового домашнього арешту – такий запобіжний захід обрав суд дніпровському поліцейському, який 4 дні тому під час затримання застрелив чоловіка. Нагадаю, 29 серпня правоохоронці спинили автівку «Ягуар» за порушення правил дорожнього руху. На момент зупинки за кермом перебувала жінка, але камера спостереження зафіксувала: за кермом таки був чоловік. На відео із бодікамер патрульних, яке згодом показала поліція, видно, між правоохоронцями та пасажирами автівки розгорівся конфлікт. Жінка, яка сиділа на місці водія, відмовлялася виконувати вимоги патрульних. Зчинилася бійка, чоловік почав бити поліціянку. Це добре видно на відео. У цей час молодий коп застосував табельну зброю. Пораненому надавали першу медичну допомогу, але він помер на місці. Усе відбувалося на очах у його дітей, які були в автівці. Прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами умисного вбивства та перевищення службових повноважень правоохоронцями. Також відкрито кримінальне провадження за фактом посягання на життя патрульних поліцейських проти жінки, котра була в автомобілі. За це передбачене покарання від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Захисники поліцейського кажуть, він мусив застосувати табельну зброю, адже люди не просто чинили спротив, а напали і сильно побили поліціянтку.
Щодо навмисного вбивства, то з цим я категорично не могла погодитись. І ви сьогодні чули, що прокурор не переконав. Я не знаю, як вас, а мене прокурор сьогодні не переконав. Кваліфікація цих дій, подій повинна бути обов'язково з урахуванням стану крайньої необхідності. Тому я буду на цьому наполягати.